Створили шлюб. І далі, що каже Біблія нам? Чоловіки любіть своїх дружин, а жінкам каже коритися чоловікам. Чи тим самим Біблія не принижує жінку та її роль в шлюбі? Насамперед, тут потрібно процитувати цей текст повністю. Тому що, коли Біблія каже, чоловіки люблять своїх дружин, звичайно, тут важливе слово своїх. Я завжди на цьому наголошую: не усіх жінок, а саме свою дружину потрібно любити. Але далі є важливе продовження: любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Тобто, сама по собі повеління люби свою дружину без ось цього продовження, воно, по-перше, на чоловіка кладе непосильний тягар. Тому що, а що будь, як бути, коли десь моя закоханість минає, коли мої емоції згасають, а це трапляється рано чи пізно. І якщо я просто отримую заповідь і повеління люби, але мені не вказано, де брати сили для цієї любові, звідки черпати, з якого джерела, черпати натхнення для цієї любові, оновлення цієї любові, то фактично я приречений на розчарування. Тому Біблія говорить: люби, але як? Люби, як Христос полюбив церкву, що це означає? Що Христос, люблячи церкву, віддав за неї самого себе. Люблячи людство, іншими словами, людей, яких він хотів спасти, він пожертвував собою. І це було вже не на емоціях, це було вже не на якомусь спонтанному е, такому пориві. Це було його свідомим рішенням. Він полюбив і тому він вирішив віддати себе. Відповідно, чоловіки люблять своїх дружин, як? Як Христос, церкву, прийміть рішення. Що навіть коли вам не буде хотітися, навіть коли у вас пройдуть усі метелики в животі і зірочки у очах, ви все одно будете присвячені віддані назавжди одній конкретній дружині і будете жертвувати собою заради неї. Так от, якщо ми говоримо про вимогу до чоловіка з цієї позиції, то вона це не просто бути головою в сім'ї в значенні керівник, в значенні а, директор, в значенні диктатор. Тут позиція самопожертви заради дружини. І далі сказано дружини, верніше в оригіналі, якщо ми подивимося в біблійний текст, послання до Єфесян, це сказано спочатку для дружин, а потім для чоловіків. І Сказано для дружин. А ви коріця? Чоловікам знову ж таки продовження як церква кориться для Ісуса Христа. І тут є важливий момент. Саме той факт, що Христос, Він, устами апостола Павла, що Бог устами апостола Павла взагалі в цьому переліку обов'язків згадує дружин, це вже була революція для тогочасного світу. Тому що дружина вважалася на той час власністю чоловіка. Якщо давати настанову, то давати тільки чоловікові. А тут не просто. Звернення до дружини, а вона ще й поставлена першою. До неї звертається апостол в першу чергу, а вже потім роз'яснення дає для чоловіка. Послухайте, це з нашої точки зору зараз це виглядає як якесь приниження там, дружини корються чоловікам. А з точки зору античного світу, Римської імперії і е, тої будови, яку мала римська сім'я, це було щось незвичайне. Дружина згадується. Хоча в тому світі вона була просто майном свого чоловіка. І не просто згадується, вона згадується, до неї звертаються в першу чергу. Далі чоловікові наказано любити її так, щоб бути готовим пожертвувати собою заради неї. І на той час, я думаю, що основні дебати йшли навколо того, чи не принижена роль чоловіка, чи не надто багато покладено відповідальності на чоловіка щодо дружини. А ми сьогодні дивимося на іншу сторону: чи дружина не опинилася в приниженому положенні? І треба бути чесним, в деяких культурах, в деяких суспільствах цей текст використовували і зловживали ним для того, щоб принижувати жінок. Тоді як Біблія, говорячи, корися чоловікові, так як церква кориться Христові, вона дружину не понижує, а показує знову ж таки для неї джерело сили, коли цієї сили буде не вистачати. Як чоловік черпає свою силу, дивлячись, наприклад, Ісуса Христа. Який любить церкву. Так жінка може черпати свою силу, дивлячись, наприклад, церкви, яка визнає владу того, хто її любить. І цей принцип працює тільки тоді, коли він відбувається у комбінації. Коли ми не просто кажемо корися, а ми говоримо «корися тому, хто тебе любить. І ми не просто кажемо Люби, а ми кажемо Люби так, як Христос полюбив самого тебе.' Ось цей. Принцип його не можна брати у відриві від загальної формули, від загальної картини, бо саме тут народжуються ось ці перекоси, зловживання і приниження. А на це потрібно дивитися цілісно. Якщо ми дивимося цілісно, то ми розуміємо, тут немає приниження, тут немає якогось поневолення, тут немає нехтування, і тут не потрібно з цієї позиції, так би мовити, захищати права жінки. Бо дружина, яку люблять, вона Природнім чином визнає авторитет того, хто її любить. Знаєте, як я це порівнюю? Якщо порівняти е, любов із водою, то коли вода вона стікає, скажімо, з гори, вона стікає у долину, а то потім ця вода, вона вона там накопичується, вона там назбирується, і у нас немає немає проблеми із тим, що це озеро пересохло. Ось так любов, яка приходить від чоловіка яка стікає від чоловіка, як від голови сім'ї, відповідального за прийняття рішень, відповідального за добробут сім'ї, який піклується про свою дружину, який опікується нею. Ось ця любов, коли вона стікає із гір, коли вона стікає цими водоспадами, і вона наповняє жіноче серце як оте озеро, наповнене кришталевою водою. То тоді не буде питання: о, а, а чого це е, у нас? Ми з цього озера маємо воду черпати, наприклад? Да? Чи, чи чого це ми говоримо, що е, в цьому озері? Ми говоримо, що в цьому озері вода має взагалі бути. Проблеми немає. Вода, яка наповнює. Вона там і зберігається, і вона потім знову ж таки випаровується, підіймається догори і знову повертається через е сніги, кригу, яка тає і, і знову наповнює. Такий відбув... відповідний круговорот відбувається. Це в нормальному випадку, коли сім'я дійсно функціонує відповідно до Божого зразка. Тоді там немає примусу, тоді там немає якоїсь зверхності, тоді там немає якоїсь диктатури, а там є взаємна повага, взаємна любов, і чоловік, який любить. Він пожинає у відповідь визнання свого авторитету.